Всім привіт! Сьогодні буде дуже сильно цікаве відео, в якому ми поговоримо про girl math або дівчачу математику. Це TikTok тренд, в якому дівчата виправдовують свої фінансові звички, які зазвичай є дуже сильно шкідливими для гаманця. Зараз за хештегом girl math в TikTok є більше 150 тисяч відео, і давайте подивимося на відео дівчат, де вони пояснюють свою математику, і спробуємо разом позбутися подібного мислення. Перед тим, як почати відео, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал і погнали!
Гроші, які я трачу на каву в закладах, не рахуються. Це спосіб зберегти ментальне здоров'я. Дівчача математика.
Я вважаю, що не потрібно себе лаяти через каву або невеликі витрати на те, що вам дуже сильно подобається. Проте потрібно пам'ятати, що невеликі витрати вони можуть накопичуватися у велику суму, тому варто все-таки контролювати свої витрати на каву і за необхідності себе в ній обмежувати.
Якщо я купую на сайті речі, а там безкоштовна доставка, скажімо, зі $100, а я зараз накупила на 50, я доберу до $100, щоб зекономити ті гроші. Логічно.
Переді мною, і впевнена, що також перед вами дуже часто стояв вибір купити те, що ви планували, чи зайти ще на сайт, поритися там і добрати щось до безкоштовної доставки. Думаю, у вас теж таке було, що ви, наприклад, купуєте товар за 999 гривень, а безкоштовна доставка починається із 1000 гривень. І це точно зроблена пастка, бо у магазину з'являється шанс, що ви ще щось купите до безкоштовної доставки. Сума, з якої починається безкоштовна доставка, обирається ідеально для магазину, а не для вас в надії на те, що ви ще витратите не одну тисячу тільки заради безкоштовної доставки, яка коштує гривень 70-100. Я для себе давно вже вирішила, що в магазині купую лише те, що мені потрібно, і якщо я не набираю суму до безкоштовної доставки, то я просто візьму і заплачу вже за цю кляту доставку. Купуючи речі лише для того, щоб отримати безкоштовну доставку, ви насправді втрачаєте гроші, а не економите їх.
Або якщо я не тратила гроші цілий день, буває дуже рідко, то на наступний день я можу потратити в 2 рази більше. Дуже логічно.
З таким мисленням у нас ніколи не буде грошей. Очевидно, що це неправильно думати, що якщо ви протягом дня зекономили гроші, то на наступний день можна витратити в 2 рази більше. Ні-ні-ні-ні-ні. Не думаємо так. Ми не витрачаємо гроші, які ми зекономили, а ми їх відкладаємо і відкладаємо не на карту якогось магазину, а на свою банку. Ось. Тому якщо у вас також присутня така математика, то гроші, які не витратили протягом дня, відкладіть собі кудись і забудьте про них, і на наступний день у вас не буде екстра коштів, щоб ще витрачати.
І таким чином ви зберегли кошти, а не викинули їх на необдумані покупки.
Перше, якщо річ коштує 499 гривень, це означає, що вона коштує 400 гривень і аж ніяк не 500. Десятка не рахується. Просто, якщо річ коштує 1900 гривень, це означає, що річ коштує 1000 гривень. Правильно.
Так не можна рахувати, давайте з грошима ми будемо використовувати загальноприйняті правила математики і округлювати правильно 499 гривень, очевидно, що буде 500 гривень і ніяким чином не 400. Використання цін, які закінчуються на 99, наприклад, 99 копійок, 99 гривень, це давно відомий трюк магазинів. Стратегія базується на ідеї, що споживачі швидше за все сприймуть продукт як дешевший, якщо його ціна буде трішки нижча за ціле заокруглене число. Тому давайте не вестися на ці підступні трюки магазинів і округлювати ціну завжди правильно.
Якщо я розрахувалася готівкою, це означає, що річ безкоштовна. Якщо не проходять сповіщення від банку, якщо я не бачу, який у мене рух коштів по карті, це означає, що це все безкоштовно.
Дуже багато дівчат сказали подібну думку. Готівка – це явно не безкоштовні гроші, ніякі гроші не можуть бути безкоштовними, і готівку також потрібно рахувати, це важливо. Якщо у вас виникає така сама проблема із готівкою, ви її не сприймаєте, тому що в мене теж таке є. Мені складно сприймати готівку, і я люблю, щоб в мене всі кошти були на карті, щоб я могла зайти і зрозуміти, який у мене є взагалі баланс на рахунку, з чим я працюю, які в мене є гроші. І тому я рекомендую, якщо у вас також готівка якось не сприймається в голові, якщо ви про неї забуваєте, якщо ви її якось бездумніше витрачаєте, то кладіть обов'язково собі ці гроші на карту відразу, коли у вас з'являється готівка.
The moon is silver. I like silver.
Знаюся, я також дуже часто грішу такою математикою. Наприклад, якщо в мене є на карті 927 гривень, то оці 27 гривень вони мені безбожно муляють, вони муляють моєму оку, вони муляють моєму перфекціонізму, і я не знаю, куди діти ці 27 гривень. 27 гривень я можу задонатити часто на ЗСУ. Це єдиний плюс такої математики, що таким чином я частіше роблю донати і віддаю ці гроші, які мені наче не потрібні, на ЗСУ. Це дуже сильно круто, це єдиний плюс, який є в цьому мисленні. Тут нами керує якийсь перфекціонізм, тому що хочеться, щоб на нашому рахунку була ідеальна Кругла сума, але варто запам'ятати з грошима одну річ, що чим більша сума, тим краще. Тому якщо ви можете відкласти, наприклад, 2700 гривень, то відкладайте 2700 гривень і не залишайте ці 700 гривень, тому що вони якось не вписуються в загальну картинку. Тому, да, пам'ятаємо, чим більша сума, тим краща сума, і не потрібно якось її округлювати і з грошима жадати якогось перфекціонізму.
Buying nice things is an investment because I'm investing in myself. So if I buy a nice pair of shoes, a nice bag, I'm investing in myself. And if that guy on TikTok ever stops me at the mall or something and asks me what I do for a living, I'm going to say that I invest in myself.
Ця теза, мені здається, заслуговує окремого відео. На мою думку, ми виглядаємо дійсно краще, коли купуємо дорожчі речі, але не потрібно витрачати гроші на сумку, туфлі, окуляри, косметику, яка вам не по бюджету, і потім просто страждати до наступної зарплати. Ви інвестуєте в себе, в свій спокій, в свій ментальний стан, коли ви маєте фінансову подушку, коли ви витрачаєте гроші на своє здоров'я, освіту, а матеріальні речі – це не найкращі речі, в які варто все-таки інвестувати. Тому перше в пріоритеті у вас повинна бути фінансова подушка, а вже потім, коли вона у вас буде, то ви можете витрачати гроші на більш дорожчі речі. Тому так, перше, варто інвестувати в свою фінансову подушку, а вже потім в якусь суперкруту класну куртку.
We went to Sephora and the lady at the cash said that if I spend $20, then I get 500 points, which is $10 off my next purchase. So I made money. Girl math.
Ця історія мені нагадала про знижки в Єві. Наприклад, в Єві є знижка кешбек 80%, коли вам на карту Єви повертають 80% від суми, на яку ви купили. У мене з цим кешбеком була така історія, що мені прийшло повідомлення, що ось у вас є кешбек, він скоро згорить, тому йдіть в магазин і щось купуйте, щоб у вас не згорів цей кешбек. І мені здається, тут номер один. Вас таким чином заманюють ще раз у магазин. Ось у вас тут в цьому магазині є знижка, вона скоро згорить, тому прийдіть до нас і купіть щось. Тому таким чином магазин виграє. Це раз. Другий раз я не знала, що мені купити. Насправді мені в той момент, коли мені прийшло це повідомлення, нічого й не потрібно було. Тому я пішла і купила собі якісь духи, які мені не були потрібні особливо. І виходить, що я Зекономила, але я зекономила на тому, що мені не було потрібне. Тому з цими знижками в Єві потрібно бути дуже сильно обережними і пам'ятати, що в першу чергу знижки вигідні магазинам, а не вам. Тому, будь ласка, будьте дуже сильно обережні і не ведіться на знижки, а купуйте тільки те, що вам життєво необхідне. І да, вам життєво не необхідна якась нова помада. No, no, no. Ну і дівчина в Тіктоці сказала, що вона заробила гроші, але яким чином вона заробила гроші? Їй ці гроші, ну, ніхто не дав. Цей кешбек залишився, ці гроші залишилися на карті, на її карті Сефори. І так само оці гроші, ці кешбеки, які дає нам Єва, залишаються на вашій карті Єви. Тобто ці кошти у будь-якому випадку залишаться у Єви, і ви ніяким чином їх собі не заберете. Тому тут виграють саме магазини, і вони ще раз вас заманюють таким чином прийти, щось купити собі, бо у вас є оцей кешбек на 50-100 гривень. Давайте підведемо підсумки TikTok тренду Girl Math. Дівчата роблять вигляд, що вони економлять кошти і не витрачають їх, коли відбувається абсолютно протилежне. Як ми помітили під час цього відео, дівчача математика вигідна магазинам, а не жінкам. Ми всі любимо робити покупки і балувати себе, але варто залишатися в реальності і перевіряти свій банківський рахунок, не боятися його, дивитися на свої кошти, дивитися на свій баланс. І таким чином, коли ви будете контролювати свої кошти, ви будете їх дійсно зберігати та економити їх. Цей тренд дійсно розкриває очі, що зараз дуже сильно романтизується шопінг, романтизуються безконтрольні покупки, але варто все-таки себе стримувати та думати, що ви купуєте, тому що це дійсно зможе зберегти вам ваші тяжко зароблені кошти. Я дякую вам за перегляд, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал і до зустрічі в новому відео. Пока!